Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Ми зараз з вами творимо чергову красу, чергову красуню. В кінці попереднього ряду ми ось починали, да, з ось такого елементику, як повітряні петлі, стовпчик, який за своїм виглядом нагадує два стовпчики з однією вершиночкою. І в кінці ряду пров'язали так само, їх просто з'єднали. І ми зараз у вершині ось цього елементу, і звідси будемо починати в'язати. Тільки щоб почати в'язати, то перейдемо до наших улюблених елементів з трьох стовпчиків з одним накидом. Так, і переходимо під арочку між цими елементами. Тепер ми вив'язуємо дві повітряні петлі і ще два стовпчики не до кінця, щоб пров'язати потім три стовпчики, начебто із спільною вершиночкою. Потім три повітряні, тобто в'яжемо те саме, що ми робили в останніх рядах. Все те ж саме. Так, пров'язали. Далі у нас 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. Тепер у нас 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. І в'яжемо по 2 стовпчики із спільною основою у вершиночки стовпчиків попереднього ряду. Так, один і відразу ж інший. Ось так. 3 повітряні. Переходимо до наступного стовпчика. Тут робимо те ж саме. Перший стовпчик і другий стовпчик. Ось так. Знов 3 повітряні і 2 стовпчики у вершиночку стовпчика попереднього ряду. 3 повітряні. Я думаю, ви вже зрозуміли, да, що кожен наш стовпчик, то буде два стовпчики спільною основою.
Так, ось така у нас вийшла штучка із такими галочками. Так, і тепер ми набираємо 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. Приєднуємося до арочки з 5 повітряних попереднього ряду. В'яжемо 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер в'яжемо наш улюблений елемент. Так, 3 повітряні. І ще один елемент. Так, мабуть, ми його з вами не дов'яжемо чи дов'яжемо. Зараз подивимося. Зараз дов'яжу і відразу починаю наступний в'язати. Ви почекайте, якщо так буде не дуже гарно, ой, то зробимо їх із спільною, та що ж я ті два накиди роблю? Із спільною основою, ой, вершинкою. Так, 1, 2 і 3. Так, ні, можете в'язати, все нормально. Я думала, там буде великий дуже проміжок утворюватися. Все добре, значить, будемо в'язати так. Так, тепер 3 повітряні, і я в'яжу ще один. Так, проміжочок таки утворюється, але далі ми його трішечки приберемо наступним рядом, придавимо. Так, це ми пров'язали, і що? І далі ви вже все знаєте, да? Да, далі 1, 2, 3, 4, 5 повітряних приєдналися. І 1, 2, 3, 4 пішли в'язати галочки.
І оце така історія цього ряду, передостаннього ряду цієї серветочки. Продовжуйте до кінця, поки ставите на паузу відео, та потім підключайтесь назад, чекаю вас. Ну що, залишився у нас один рядочок, вже є 19, дуже мені подобається те, що вийшло, майже вже вийшло. Залишився фінальний штрих. І переходимо до 20-го ряду. Так, з'єдналися ви з вершиночкою того елемента, який ми починали на початку ряду. Да? Ось таким чином приблизно воно вийшло. Ну, імітація того, що в нас виходило на кожному з'єднанні. І зараз ми з вами переходимо під арочку і пров'язуємо елементик, з яким потім ви з'єднаєтесь так само в кінці ряду. Підіймаємось на дві повітряні і в'яжемо знову ж таки три стовпчики спільною вершиночкою, тільки цього разу вже буде це один елементик, і ви приєднаєтесь до вершиночки у кінці ряду. Так, потім у нас іде 5 повітряних, тут без змін. 1, 2, 3, 4, 5. Так, переходимо під арочку, з'єднуємося. Тепер у нас далі 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер будемо в'язати над кожним елементиком ось цим, над двома стовпчиками ось таких мушок. В'яжемо вершиночку першого з двох стовпчиків, два стовпчики із спільною основою і не завершуємо їх. Відразу переходимо до наступного, також в'яжемо два стовпчики із спільною основою, не завершені, да? І потім уже в кінці всі разом ось так закриваємо. Так, тепер 4 повітряні і переходимо до наступного елементу, тобто тут так само в'яжемо незавершені стовпчики по 2 у вершиночку кожного стовпчика попереднього ряду. І знову 4 повітряні. Ну, тут, в принципі, я могла вже б і пропустити ці елементи, але вже дов'яжу всі підряд. Так, і скажу, що після завершення роботи над серветочкою ви її, як завжди, повинні випрати. І цього разу, якщо у вас нема великого бажання блокувати, то і не обов'язково. Чому? Тому що ця серветка вже доволі гарно розклалася. Навіть з моїм тугим в'язанням мені буде достатньо просто її пропрасувати, і все буде добре. Ну, звичайно ж, я буду блокувати обов'язково, тому що мені треба гарне фото. Ну, може, не гарне, але як <laughs> вийде, але серветка повинна мати гарний, закінчений, довершений вигляд. І саме для цього блокування і робиться, щоб все стало на свої місця, щоб кожен елементик виглядав гарнесенько, рівнесенько, і щоб вона була максимально симетричною, наскільки я це зможу. Ось тому я буду блокувати обов'язково. А ви ж за бажанням, як вам захочеться. Так, ось така у нас краса виходить. І бачите, коли я її потягну при блокуванні, то будуть рівніші стовпчики мої з двома накидами, які в мене не завжди ідеально рівні. Тому блокування для мене це такий соус, <laughs> який врятує навіть найневдалішу страву. Ну, в цьому випадку це не зовсім соус, але родзинка, так, яка буде підкреслювати красу цієї серветочки. І ще зазвичай я рекомендую додавати при блокуванні якийсь засіб для того, щоб серветка була жорсткішою. То ось у моєму випадку, наприклад, зараз вона мені не потрібна, та жорсткість, оскільки нитка і так сама по собі досить пружна. Тобто я її просто виперу і заблокую. І от на ніч, наприклад, я її залишу, вона набере форми тієї, яка потрібна, просто від того, що вона буде вологою. Отже, всі мої Штучки оці пров'язані. Тепер я в'яжу знову 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пров'язую стовпчик без накиду у наступну арку з 5 повітряних. Тепер 5 повітряних, 3, 4, 5. І переходжу до ось цих арочок. Пров'язую 3 стовпчики з одним накидом, спільною вершиночкою під першу арку. Закриваю ці стовпчики, да, і відразу так тугесенько притягуючи, йду до наступної арки. І тут роблю те ж саме. Ось так. Так, і далі починається все те ж саме. Тобто набираю 7, 4, 5, 6, 7 повітряних, з'єднуюсь під арку з 5 повітряних, далі 1, ні, не 1, так, 5, це я вже помиляюся, 5 повітряних спочатку приєднуюсь до арки, а потім уже 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, і починаю в'язати наші елементики. І на цьому я з вами буду прощатися. Сподіваюся, що вам так само сподобалась робота над цією серветочкою, як і мені. Дуже вдала схема, дуже гарненька серветочка. Я задоволена, сподіваюсь, і ви також. Так, якщо ви забули підписатися, підпишіться, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити мої наступні відео. А також, якщо вам сподобалося зі мною в'язати разом, поділіться відео з подружкою, яка також любить це робити. Також чекатиму ваші коментарі і буду дуже рада, якщо ви надішлете мені фото вашої готової роботи. Я потім з цих фото роблю відео готових робіт за моїми майстер-класами. Так, ну що, на цьому все, в принципі, по серветочці. Побажаю всім вам добра, тепла, мирного неба над головою, триматися, не опускати руки ні в якому разі, ні в якій ситуації, бо все в нас буде добре. Бувайте, до наступних зустрічей!